Сиджу я у своєму маленькому кабінеті, готую для вас контент. І що ж в мене сьогодні на огляд? Чарівні прикраси двадцятого століття. Ефектний та розкішний браслет Джуділі тисяча дев'ятсот шістдесяті. Прикраси цієї компанії зараз високо цінуються колекціонерами вінтажної біжутерії. Ви тільки погляньте, який він гарний та розкішний. Браслет – справжня історія видатної компанії у час її розквіту. Коро тисяча дев'ятсот п'ятдесяті. Стильні та зручні кліпси Моне тисяча дев'ятсот шістдесяті. Ця компанія виготовляла неймовірно якісну біжутерію. Ви тільки подивіться на цей цікавий дизайн. Стильний та ефектний, просто ідеальний ланцюжок. Це яскрава прикраса, яка ідеально підходить для створення неповторних образів на кожен день. Стильне кольє Irving Pearl тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Універсальність цього кольє дозволяє поєднувати його з різними стилями, від повсякденної футболки до вишуканої сукні. Стильний кольє ланцюжок на п'є тисяча дев'ятсот вісімдесяті. А більше цікавих прикрас на сторінці Cats Vintage.